Попри війну і загрозу обстрілів, харків'яни на Великдень з кошиками, наповненими смакотою, завітали на святкові богослужіння. Обряди освячення пасок, крашанок пройшли в усіх церквах міста. Люди говорять, сьогодні як ніколи важливо дотримуватись українських традицій, прийти до храму.
Це підтримує віру, віру в перемогу, віру, що світло все одно переможе і що в серці залишиться любов і мир.
Просимо перемоги. А я думаю, вона швидко буде вже. Ми чекаємо її. Святом вас!
Хочеться, щоб закінчилась війна і щоб було все добре у нас.
Харківський міський голова Ігор Терехов, вітаючи харків'ян зі святом, зауважив, що другий рік місто зустрічає Великдень в умовах війни, але він вірить, що вже наступний рік буде мирним для Харкова та всієї України.
Я хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, нашим славетним воїнам, щоб вони повернулися живими і здоровими додому, щоб настав мир, настала перемога і щоб ми разом відбудували наше українське місто, наш Харків.
Також мер подякував релігійним громадам за гуманітарну підтримку містян, побажав усім мешканцям Харкова тепла і світла, спокійного і мирного життя.
Господь Бог оберігає наш Харків, наше рідне місто. І ми усі просимо, щоб і надалі Господь оберігав наше місто, кожну родину, кожного з вас.
Храм – це одне з небагатьох місць, говорять парафіяни, де тихо, спокійно, незалежно від того, що відбувається навкруги. Думки приходять до ладу, світлішає душа. А у таке велике свято навіть у повітрі біля храму відчувається благословіння, кажуть віруючі.
Тому, щоб зберегти в собі щось світле, щоб навчити нове покоління, то саме потрібно приходити не тільки в цей день, а взагалі.
Тому що в душі потрібно, я намагаюся українську вчити все ж таки, потрібно бути щось світле, ніжне, те, що призведе нас до перемоги.
И мы пришли как бы осветить и себя, и послушать молитву, и помолиться за то, чтобы уже закончилась война.
Слава Богу, нашим солдатам, которые служат, дай Бог им здоровья, семьям терпения, ну, чтобы они вернулись домой живыми.
Харків відсвяткував Великдень тихо і спокійно, завдяки нашим захисникам, які надійно і мужньо обороняють рідну землю від агресора. Тож кожен, завітавши у світлий день до храму, низько вклонився і подякував українським воїнам. Яна Біляєва, Олег Синицький, Юрій Побикін. Новини Харків.